Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Мої вітання. Ви слухаєте та дивитеся програму «Лікар знає» на Києві 98 FM в студії Наталка Сопіт. І сьогодні будемо розбиратися, чи існують насправді якісь метеозалежності, чи дійсно впливає на наше самопочуття зміна погоди, які метеофактори найчастіше мають значення. Ну і найголовніше, з'ясуємо, чи є дієві методики оздоровлення для доброго самопочуття за будь-якої погоди. Для цього ми запросили до нашої студії кандидата медичних наук, головного лікаря науково-виробничого об'єднання «Екомед» Максима Прошу. Добрий день, Максиме.
Добрий день.
Дякую, що завітали і дуже вчасно. Поясню зараз, чому. Нашим глядачам ще розповім про те, що якщо раптом у вас з'являться ще питання, які ми не встигнемо обговорити з нашим гостем у нашій програмі, то ви обов'язково можете їх поставити безпосередньо самі, звернувшись до науково-виробничого об'єднання «Екомед» за адресою вулиця Хорива, 4 у Києві. Зателефонувати можна 096 695 04 53 і також ще знайдете для себе корисну інформацію на сайті ecomed.com.ua. Чому дуже вдало ми сьогодні з вами зустрічаємося, пане Максиме, тому що на землі розпочала свою роботу потужна магнітна буря, і її потужність уже 5 балів. Це от напередодні, сьогодні лабораторія сонячної астрономії XRAS про це повідомляє. І що в першу чергу кажуть, що метеочутливі люди в період підвищеної активності можуть відчувати головний біль, втому, дратівливість, порушення сну та загальний дискомфорт. Але я як оце, подивилася, що в принципі вчені по сьогоднішній день сперечаються, чи є дійсно якийсь вплив погоди на наше самопочуття. Що на сьогодні відомо, чи дійсно це самонавіювання, чи реально є люди, які метеозалежні і на них впливають сонячні якісь сплески і от такі геомагнітні бурі?
Ну так, дійсно, тут, як і скрізь, різні думки є, і офіційні джерела можуть щось і заперечувати, і вчені досі сперечаються, і мені зараз можуть зауважити, що нема такої хвороби вегетосудинної дистонії, і нейроциркуляторної, і серед списку сучасних хвороб вона відсутня, але ж чомусь кожна третя людина в середньому, особливо багато таких людей в містах, там може бути ще і більше, мало не кожна друга, відчуває ось такі регулярні зміни свого самопочуття, які ні з чим іншим, ніж з метеофакторами, і не пов'яжеш. Тому Хвороба є, а пояснення її і навіть назви для цієї хвороби офіційної нема. Називають такі терміни, як нейроциркуляторна дистонія, метеозалежність, вегетосудинна дистонія, термін старий, звичайно, критикується. Ну і більш сучасно соматоформна дисфункція. Тобто людина сама собі трошки щось навіює, і різні концепції виставляють на перше місце різні сторони метеозалежності.
Угу.
Десь більше ставлять як головну рису це панічні атаки.
Угу.
Дійсно, це одна з сторін впливу метеофакторів, в тому числі, на нервову систему, на нашу свідомість, практично, на наші емоції. Ось десь більше на вегетативні механізми звертається увага, тобто нестабільність в роботі серця, нестабільність артеріального тиску, десь на відчуття в тілі, наприклад, мурашки по шкірі або біль в області серця, яка не має собі якоїсь основи в змінах кардіограми, або якісь відчуття просто слабкості нарешті, яка невідомо до чого відноситься, мабуть, все ж таки від мозку, вона йде від голови.
Угу.
Ось, але тут можна подумати і про метаболічні або гормональні також причини. Слабкість може бути і за різних причин.
Угу. Ну так. Або не виспався.
Весь організм працює нестабільно, і тому сказати, від чого який симптом тут береться, не завжди легко.
<laughs> Теж.
Які симптоми первинні, які вторинні. Так чи інакше, хвороба розповсюджена, але чому одні люди відчувають це, другі ні?
Так.
Ну, тому що люди всі різні. По-перше, значить, є тому генетична схильність, є сім'ї, де метеозалежність успадковується в поколіннях, і є образ життя різний. Сільське населення набагато менше це відчуває, і там рідкість навіть знайти людину, яка відчувала погоду із-за змін тиску. Ось, а серед
Моя мама з вами не погодиться. <laughs>
містян то таких випадків дуже багато. Це пов'язують частіше з низькою фізичною активністю, з тим, що мало перепадів температур, люди просто не закаляються, можна сказати, і мало фізично працюють, і тому ось такі зміни навколишніх умов перебування їх навколишнього життя на них дуже може різко впливати.
Угу.
Організм не адаптований, нема закалювання, скажімо так, і пристосування до навколишніх умов при їх різкій зміні.
Угу. Я чому пожартувала, що, точніше не пожартувала, згадала свою маму, от в неї як коліна крутить, чи тиск якийсь, перепади тиску вона відчуває, чи голова болить, зразу каже, ну це якісь магнітні бурі, точно, треба подивись мені, чи є вони сьогодні. От якраз, що от ви перерахували, да, із таких більш проблем, які можуть виникати в організмі і на що люди можуть звертати увагу. Чи дійсно от коліна в першу чергу крутить і голова? Я чому за це питаю? Тому що от магнітні бурі – це коливання магнітного поля Землі, які спричинені сплесками на сонці, наприклад, корональними викидами маси. І коли такі спалахи досягають Землі, змінюється магнітосфера, виникають сильні електричні та магнітні коливання. І от оці всі коливання, вони так чи інакше, напевно, що впливають на ті атмосфери, які довкола нас. От найперше, коліна крутять. Це точно можна говорити, метеофактори, які найчастіше мають значення, да?
Це ще одна сторона. Да, я в преамбулі про це не сказав, але дійсно посилюються больові відчуття в області суглобів, м'язів, зв'язок, там хребет, суглоби стають більш чутливими.
Угу.
Ну, це має таке пояснення, ну, таке найбільш наукове, що змінюється, коли атмосферний тиск, то тиск тоді всередині суглобу якось він залишається деякий час попереднім, і тому він суглоб, так мовити, розпирає зсередини, можна сказати, коли падає атмосферний тиск, і тому больові відчуття стають сильнішими.
Угу. А, ну так.
Але ж чи такий самий механізм є у м'язових болях, наприклад, то невідомо.
Угу.
І крім того, не тільки на зміну атмосферного тиску загострюються ревматичні хвороби, на ті ж самі магнітні бурі теж буває, але тут такого механічного чисто фактору нема, тому це трошки під сумнівом.
Угу.
Можливо, просто загострюються, посилюються запальні процеси в організмі. Прозапальні фактори, які завжди балансуються протизапальними факторами, вони з рівноваги виходять і тому можуть достатньо швидко ось процес самого запалення стати більш активним.
Угу.
Ну, приблизно такий самий механізм, який після перемерзання буває, коли на кілька днів починає щось боліти, чи поперек застудити можна, чи там коліна починають боліти, коли там після промерзання. То це більш зрозуміла ситуація, тому що у випадку холодового стресу і взагалі є такі білки холодового шоку, не тільки теплового, але і на холод теж змінюється сама структура білкових молекул. Ці білки стають алергенами, на них виникає алергічна аутоімунна реакція, і запалення посилюється. Але ж буває не тільки при перемерзанні.
Угу.
Перемерзання може бути за вікном, холодна погода, в квартирі тепло, але чомусь все рівно посилюються больові відчуття.
Ну, так.
Так що да, це яскрава ознака якраз теж метеозалежності, активізація ревматоїдних процесів.
Угу. А щодо головних болей, слабкості, от періодичного запаморочення при змінах погоди, про що ви вже теж згадували, то це має значення, наприклад, якщо от такі запаморочення, чи там суглоби крутить, або і те, і те, чи, наприклад, у сердечників, ну, умовно кажучи, да, ті, хто страждають на серцево-судинну, на проблеми серцево-судинної системи, мінливість в її роботі. Для них всіх, для цих людей, якісь різні методики позбавитися, да, від цих відчуттів, поки там магнітні бурі, чи перечекати і так далі. Чи просто краще залишитися вдома, там, я не знаю, поспати, в кого є така можливість, чи перетерпіти, <laughs> чи що робити?
Ну, не завжди лікарняні листки дають за таких скарг, як скарга на погоду, і тому залишитись вдома і не піти на роботу, наприклад, це не вихід.
Угу.
Треба все рівно якось жити повноцінним життям.
Так.
Для цього є засоби, звичайно, і чисто фізичні, тобто зміна образу життя, те ж саме закалювання, впливи холодної води.
Угу.
Ось, до речі, навіть в перемерзаннях цієї зими можна шукати щось позитивне. Мені багато пацієнтів кажуть, що по меншій мірі після того, як перемерзнуть вдень, то вони сплять добре вночі. А якраз розлад нічного сну – це одна з сторін ось тієї ж самої метеозалежності.
Ну так.
Біоритми виправляються, виявляється, коли людина періодично переносить вплив низьких, високих температур, які чередуються. Контрастний душ так самий, так званий, це коли можна, ну, ж таки, в штучних умовах натренувати свій організм і свою вегетативну систему, щоб вона стала більш стійкою.
Угу. Це коли головний біль, так, і слабкості, так?
Тобто регуляторні системи організму можуть бути вразливими із-за того, що вони не треновані.
Угу.
Їх треба просто тренувати. Треба трошки мерзнути, трошки розігріватися, фізично більше працювати, знаходити собі можливості, фізично більше пішки ходити. Ось, ну і, само собою, уникати стресів надмірних, зберігати душевний спокій, тому дихальні вправи або медитації теж називають серед засобів протидії метеозалежності.
Угу. Угу.
Ну і, звичайно, не треба забувати про впливи медикаментозні, але так як це тема така функціональна, функціональних хвороб, і вони дуже мінливі, і вже через годину, через дві стан може змінитися, то приймати щось сильно діюче, наприклад, якісь при спазматичній головній болі, якісь дуже сильні протибольові засоби, мабуть, недоцільно.
Угу. Угу.
Можливо, треба допомогти розслабити просто судини спазмовані в голові, і тому головна біль таким чином теж пройде. Таким чином, треба починати і спробувати підібрати собі дієві препарати, перш за все в галузі натуральної медицини. І я можу порадити фітопрепарат Тропонорм, який якраз для цієї цілі і створювався, як протидію ось таким вегетативним порушенням і нестійкості регуляції гормональної і нервової, яка керує нашим організмом.
Угу. Угу.
А керує ця регуляція в першу чергу серцево-судинною системою, це артеріальний тиск, який може легко або підніматися, або легко падати, і тоді якраз слабкість буває, або вплив більше йде на психіку, слабкість або знервованість і чередування їх між собою, порушення сну.
Угу.
Ось, неприємні відчуття в роботі серця, або серцебиття, прискорене серцебиття, або просто відчуття в серці, які нічим не можна пояснити.
Угу.
Все це має під собою різні варіанти регуляторних порушень. І якраз є ось такий універсальний засіб, який може всі ці порушення зменшувати суттєво, якщо його пити для профілактики, не чекати, коли це вже почнеться при зміні погоди, а пити весь час, тим більше, що він має помірну заспокійливу дію, покращує сон і зменшує ось такі перепади функції організму.
Угу. Угу. Профілактично. О, то це важливо було, чому я і казала, да, ті, кого голова болить, чи там крутить суглоби, і серцева судинна, все ж таки система, здається, да, це все має значення, і головне, щоб, як то кажуть, не зашкодити в першу чергу і обирати для себе профілактичні також і методи, і препарати.
Та нагадаю нашим слухачам, що ви можете звернутися до нового виробничого об'єднання «Екомед» за адресою вулиця Хорива, 4, або ж подзвонити за телефоном 096 695 04 53 і на сайті ekomed.com.ua також є багато цікавої інформації, можете звернутися і поцікавитися, як і препаратами, і, власне, проконсультуватися. Також інформація прозвучала на правах реклами, і також хотілося б з цього приводу ще поточнити, пане Максиме, часто можна чути скарги на ломоту у суглобах, і не тільки після перемерзання, як ви вже зазначили, і також, наприклад, от ми говоримо в день, коли вже є, да, магнітні бурі, а заздалегідь таке може бути, що от до якихось змін погоди за якийсь час крутити ті ж таки суглоби. Таке може бути?
Ну так, звичайно. Ми ж про це і казали, що тиск падає атмосферний, і це передбачає зміну погоди, можливо, тільки на наступний день.
Угу. Угу.
Ось, барометр так званий падає, це було вже давно відомо.
Угу.
Ось, і погода може помінятися, ну а старі люди своїми колінами це відчувають. Вони можуть сказати, що ось, мабуть, завтра буде дощ, бо вони коліна болять. І це такий прогноз погоди народний, він має теж, тобто право на існування. Тому так, дійсно, наперед, я вже розказав можливий механізм цього, ось, але як цьому протидіяти?
Угу.
Ну тут потрібні трошки інші препарати.
Угу.
Тут ми поки що розмовляли про засоби для покращення регуляції, для покращення роботи серця, для зняття спазмів судин.
Профілактики. Угу.
Тут для цього є теж у нас рослинні засоби, кордовіт, кришталь.
Угу.
Але тут є в нас інший клас препаратів, який спрямований на запальні процеси, на опорно-рухову систему, і такий засіб рослини, як ревмосан, це від слова ревматоїдні процеси чи ревматизм. Ось цей самий ревмосан – це натуральний засіб якраз для того, щоб зменшити больові відчуття. І це не просто зняття болі, тому що рослини якраз так сильно не діють, як медикаменти, а це вплив на самі механізми запалення.
Угу.
Імунна система, так би мовити, заспокоюється, можна сказати, перестає працювати проти власних тканин, це зниження аутоімунних так званих запальних процесів, і таким чином наші фітозасоби, такі як ревмосан або лізорм, ще один препарат цієї групи, вони можуть бути дієвими якраз при таких загостреннях.
Угу.
Тобто ця сторона метеозалежності, болі в суглобах, в хребті, вона трошки відрізняється по механізму від функціональних змін, таких як зміни стану судинної системи або серця, або навіть, тут ми не казали про це, і шлунково-кишковий тракт, він теж регулюється, і такі дискінезії його, такі як дискінезії жовчних шляхів або синдром подразненого кишечника, це також чисто функціональні зміни, і які теж можуть бути після перенесених стресів активізуватися, після якихось надмірних психологічних впливів, а не так сильно від харчування, як ми звикли думати, що якщо в животі щось не так, це значить, ми щось не то їмо чи не в такому режимі.
Угу. Угу.
Ось тут також іноді треба починати саме з нервової системи і з нервової регуляції.
Мгм.
Тому треба дивитися, де які слабкі місця є, на що впливає погода саме для конкретної людини, і призначати індивідуальний вже характер підтримки, в тому числі і рослинними препаратами, вже в індивідуальному порядку, а не для всіх якась одна схема чи один препарат.
Мгм. Мгм. Так, тут це важливо на це зосередити увагу. А чи залежить це від віку і, відповідно, прийом препаратів, чи, в принципі, метеозалежність, вона не прив'язана до якогось віку? Чи все ж таки у старших людей це більше спостерігається, чи просто молодші люди не звертають на це увагу? А тут є якесь от розмежування?
Ну, переважно з віком посилюється.
Так.
З віком посилюється, тому що з віком трошки порушується регуляція в цілому.
Мгм.
Розвивається вікова так звана гіпертонія, хоча це не варіант норми, це все рівно хвороба, просто вона з віком дуже часто буває, і все рівно її треба лікувати, само собою ж. Тобто далі судини кровоносні змінюються, атеросклероз, наприклад, їх уражає, вже прохідність судин зменшується, еластичність стінки артерії знижується, вени, навпаки, схильні до розширення, до варикозного, наприклад, розширення, і це зміни вже стійкого характеру, не функціональні вже, а органічні.
Мгм.
І на цьому фоні будь-які порушення регуляції відчуваються, звичайно, сильніше. Тому настільки популярний препарат є для літніх людей на основі заспокійливих компонентів, але який впливає на серце. І всі чомусь думають, що це серцевий препарат, такі як корвалол чи валокордін, так званий, і всі ці на основі м'яти, різні м'ятні таблетки, той самий там валідол, наприклад, да?
Мгм. Так.
То це препарати, по суті, які допомагають розслабити спазмовані судини і заспокоїти нервову систему, а не вплинути якимось чином на саме серце. Ось це регуляція серця ми таким чином покращуємо.
Мгм.
І тому саме такий засіб може дуже швидко, буквально за хвилини, зняти серцевий біль, зняти серцебиття, зняти неприємні відчуття якісь в області серця, дискомфорт.
Мгм.
Саме тому, що це мова йде про кардіоневроз, а не про напад ішемічної хвороби, де так легко не розшириш ці судини такими засобами, тому що, якщо подивитись, то всі компоненти там для нервової системи, а не для серця.
Мгм. Ага, тобто через заспокійливий такий ефект. Я, чесно кажучи, навіть не звертала увагу на такі препарати і не замислювалася, як вони працюють. А дехто навіть порівнює, скажімо так, свій стан із фазами місяця.
Чи дійсно і місяць впливає, не тільки там погода, зміни чи магнітні бурі, а ще місяць впливає на наше самопочуття?
Ну так, звичайно, впливають всі біоритми.
Фази місяця, да.
Тобто тут можна легко метеозалежність прив'язати до порушення біоритмів людини, по суті.
Мгм.
І розлад нічного сну – це якраз яскравий приклад.
Мгм.
Міняється денний біоритм. Ось, але ж так, да, ну і сезонний, про сезонний теж можна поговорити, тому що зима, вліто – це різні температурні режими, і якраз ті сезони, які між ними, тобто весна і осінь, якраз тоді і виникають ось ці порушення адаптації організму.
Мгм.
Тоді якраз і імунітет може впасти не тоді, коли ми мерзнемо, а тоді, коли ми пристосовуємось або до низької температури, або після низької, навпаки, до теплої.
Мгм.
І саме тоді адаптація зменшується, і саме тоді організм може бути більш вразливим. І ці порушення, наприклад, роботи шлунку дуже відомі весною і осінню, або якісь там осінні депресії, це в цьому виражається зміна саме такого річного біоритму. Ну і фази місяця теж впливають, і так як у жінок до цього ще і цикл менструальний прив'язаний, то він теж дуже сильно може впливати за гормональних змін періодичних.
Мгм. Мгм.
І все це, звичайно, впливає на стан серця, судин, нервової системи і інших органів і систем. І тому є багато людей, які саме пов'язують, наприклад, головні болі з повним місяцем. Якимось чином це теж фактор впливу.
Мгм.
Не все це розшифровано як слід, ми тут більше бачимо наслідки цього, і якось таких наукових робіт ще не було в цьому напрямку переконливих проведено, які б довели причинно-наслідковий такий зв'язок, тільки чисто статистичний.
Мгм.
Ну, але ж універсальним механізмом цього є, я ж кажу, зміна образу життя, закалювання, уникання стресів.
Мгм.
Ось якраз попередня тема була передачі «Холодовий стрес». Так?
Мгм.
Ось, то уникати по можливості цього треба, опиратися на натуральні препарати, так чи інакше, якщо ви помітили будь-який вплив зовнішніх факторів на ваше здоров'я, коли він чомусь міняється, коли сьогодні так, а завтра ви себе інакше почуваєте, хоча їли те ж саме, на роботу ходили так само, але чомусь у вас і сил якось інакше, менше чи більше, і серце не так працює, тоді треба подумати, чи не ви не є метеозалежною людиною.
Ну так. От тут хотілося б уточнити, і ходили так само, ви кажете, а скільки насамперед треба ходити кроків, особливо людям, яким протипокази якісь до фізичних навантажень, я там не знаю, в спортзалі чи до спорту, наприклад, або тимчасові і так далі. От, тому що, знову ж таки, дуже багато різної інформації з цього приводу. 10 тисяч кроків. Це ота норма, яка, в принципі, і для серця, і для суглобів такою, в принципі, профілактикою буде.
Ну, норма для кожного своя, звичайно, але так, щоб були протипокази саме до ходьби, ну, то це дуже велика рідкість.
Мгм. Мгм. Нема.
Переважно ходити треба, бігати, може, не всім треба, тут треба робити поправку на стан суглобів і хребта.
Мгм.
Ось, навантаження через біль не можна, робити. І коли коліна просто болять, то ніяких присідань, ніякого бігу, звичайно, робити не треба. Спочатку треба запалення зняти.
Угу.
Для цього є, я ж кажу, і натуральні засоби, не обов'язково зразу медикаментозні призначати. І так само серце і судини. Через міру навантаження для серця можуть бути небезпечними. З віком так і інфаркти можуть бути, коли людина не прислуховується до стану серця і думає, що як в молоді роки я там ще попрацюю, ще там на один поверх холодильник занесу, наприклад, да?
Угу. Угу.
Або ще пробіжу там до автобуса, і все потім пройде, віддишусь і все. А раптом в цей момент перекривається якась артерія в серці, і омертвіває частинка серця або мозку, тобто інсульт, інфаркт – це те, що вже трошки незворотнє, тому що група клітин, участок органу вже перестає кровопостачатися, і тут вже після навіть 40 років треба такі експерименти на собі припиняти.
Угу. Угу.
Треба більше займатися оздоровленням, розширяти свої адаптаційні можливості, тренуватися, і тоді вже можна і розібратися із своєю, так мовити, метеозалежністю, яка з віком схильна, звичайно ж, наростати.
Угу. Про ось ці препарати, які ви говорили, і в тому числі, в першу чергу, профілактичні, якщо людина серйозно хоче підійти до того моменту, що як тільки зміни погоди, треба організмові допомогти, так, і бути готовими. От скільки часу треба вживати? Чи це в якісь певні сезонні періоди, як ви вже зазначали, що коли падає імунітет, коли організм пристосовується до різних температур, от на який період потрібно вживати ці препарати?
Рослинні препарати, як відомо, не шкідливі, побічних дій немає, і якщо препарат робиться з багатьох компонентів, а саме це для препаратів компанії «Екомед» характерно, то і звикання немає швидкого, таке, як буває на окремі трави.
Угу.
Це окремі трави, там місяць попити, і треба перерву потім робити в більшості випадків. Тут можна приймати місяцями, так що обмежень тут особливих нема, а так як кожного компоненту тільки трошки в загальній масі, то не може бути, принципово не може бути ніякого токсичного ефекту чи ефекту передозування.
Угу. Чи передозування, да? Угу.
Да. Але, з іншого боку, наскільки це доцільно пити? Ось тут якраз у нас консультації індивідуальні, де ми для кожного пацієнта створюємо, ну, буквально з нуля свою схему.
Угу. Угу.
Тут краще подзвонити хоча б до нас або прийти, в нас безкоштовні ж консультації, якраз для того, щоб лікар міг, який обізнаний в цій темі, підказати, і який строк пити, чи пити взагалі-то, можливо, і практично постійно щось, або пити курсами з перервами, і на які сезони ці перерви можливо призначати.
Угу. Угу. Угу.
Можливо, є такі періоди, коли хвороба активізується, я маю на увазі регуляторні ось ці хвороби, або відступає.
А тому єдиної такої методики нема.
Угу.
На флакончиках написана така фраза: 3 тижні пити, 2 тижні перерви.
Угу.
Ну, це далеко не для всіх людей саме так треба.
Угу.
Можна саме так і робити. Це така схема такої постійної підтримки, можна сказати. Можна її за основу взяти, але буває ситуації, коли треба місяцями пити один і той самий препарат, щоб від нього отримати найбільше користі.
Угу. І принагідно нагадаю нашим слухачам та глядачам, що ви передзвонити ви можете за номером 096 695 04 53 або ж завітати безпосередньо до наукового виробничого об'єднання «Екомед» за адресою Хорива 4, і також корисну інформацію ви зможете знайти і на сайті ekomed.com.ua. Інформація прозвучала на правах реклами, і завершити хотілося б, знаєте, яким запитанням? Чи дійсно можна вирівняти розбалансовані біоритми, які існують, да, от апарати і методики, на вашу думку? Чи це постійна вже історія на все життя? Якщо людина метеозалежна, це, як то кажуть, не лікується, з цим треба просто навчитися жити.
А і можна в будь-якому віці, можна собою почати займатися, оздоровлюватись. І ось такі чисто фізичні фактори оздоровлення, навіть не про препарати, а про такі методики, як купання в холодній воді в ополонці, наприклад.
Угу.
Після цього багато людей стверджують, що припинили вони відчувати погоду повністю.
Угу.
У них припинила, наприклад, боліти голова чи стрибати тиск. Ось, ну, там імунітет там, можливо, зміцнився, і вони менше стали хворіти застудами. Ось, тобто навіть ось такий один єдиний фактор, сильне таке пікове чередування холодних температур і розігрівання організму, він вже має таке тренувальне значення для регуляторних систем організму. І так само можна собі виробити методику, яка більше вам підходить, можливо, такі шокові такі заходи, як пірнання в крижану воду, це не для вас.
Угу.
Можна обійтися контрастним душем, да, і кожний день чередувати протягом 5 хвилин всього лише теплу і холодну воду, або хоча б просто на ноги її лити цю холодну і теплу воду, з цього хоча б почати.
Точно і не для мене. Угу.
Але все це через кілька тижнів і тим більше кілька місяців буде мати обов'язково оздоровчий ефект. Тому займайтеся фізичними навантаженнями, тренуйте свій організм, ось, уникайте стресів, для цього теж є підтримка заспокійливих засобів рослинних, натуральних. І якщо є необхідність, то підтримуйте або своє слабке серце, препарат Кордевіт, або схильність до гіпертонії, фітопрепарат Кришталь, це відповідні фітокомплекси, які в цих галузях працюють врівноважуючи, або впливаємо на першу причину, на метеозалежність, і тому регулюємо, скажімо так, область гіпоталамуса і гіпофіза, це центри мозку, звідки здійснюється контроль всіх функцій практично організму.
Угу. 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 Спасибі вам, Максиме, що розібралися в цій непростій темі про метеофактори, да, і як погода впливає на наше самопочуття. Я нагадаю нашим слухачам, до нас завітав кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «Екомед» Максим Проша. Я Наталка Сопіт. Всім дякую за увагу. До зустрічі.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі "Лікар знає" на радіо Київ 98 FM.